Візок добрих казок.
Привіт, друзі! Розповім вам історію про поросятко, якому подобалося геть усе. І синє небо, і зелена трава, і навіть велика калюжа, в яку можна запхатися по самі вуха. Йому подобалося крутити куцим хвостиком і пхати свого п'ятачка всюди, куди захочеться. Будь охайнішим, казав татко вепер. Зауваження робила мама свинка. Ох і бруднуля ти замурзав смужки, наче светр. Тепер відмити їх буде не просто так стрімко. Та поросяткові були байдужі ті слова. Він від батьків любив ховатися десь за кущами. Прикольно так, коли тебе не бачать і голова по самі вуха у багнюці зарилася з ратицями. Одного разу, безтурботно граючись, поросятко побачило невідомих для себе звірів, і вони йому одразу ж не сподобались. Їх було п'ятеро. П'ятеро стрімких блискавок, які мерщі кинулися до поросяти. То були вовки. Тату, мамо, рятуйте! З вереском, зойком, неначе бідося, дременуло до батьків порося. Слідом вдерлися вовки, щоб схопити за боки. Вепер одного притиснув чолом, другого вкусив величезним іклом, іншого притиснув до землі. Так що всі злякались та розбіглись у пітьмі. Вовки відступили, а поросятко зрозуміло, що якщо важко, то потрібно бігти до татка з мамою. Вони завжди захистять, допоможуть і завжди будуть любити, якщо навіть ти брудне і неохайне поросятко.